Не купуй, не зробимо. Всім привіт! Привезли Адоробло на ремонт. Зробити з ним у нас, мабуть, нічого не вийде в Україні. Тут стоїть контролер в двигуні. Його вже робили, тут наклеїли магніти, і вони труть об двигун. Но саме прикол, що в цьому велосипеді стоїть задня планетарна втулка, і вона автоматична. Є функція автомату, і вона, бачите, сама перемикає швидкості на електротягі. Дивіться, кнопка, вмикається автомат. Можна на автоматі, можна ось регулювати швидкості кнопками. Ну, це, звісно, ми такого ще не зустрічали. Ось воно. І ось він перемикає швидкості. Коли ви крутите педалі, він сам підбирає вам швидкість. Ну, до речі, велосипед такий крутий, але так як на нього, ну, воно працює, все там поробили, що змогли, але чуть-чуть двигун підтирає.
Мораль сей басни.
Мораль цієї басні: не купуй, не зробимо.